Наступна вправа. Знайдіть різницю многочленів. Перше. Записуємо у дужечках. Мінус п'ять кома чотири ем плюс n квадрат. Ставимо знак мінус, відкриваємо іншу дужечку, буде n квадрат плюс три кома дев'ять ем. Відкриваємо дужечки. В першій знаки не змінюємо, буде мінус п'ять кома чотири ем плюс n квадрат, а в іншій дужечці змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус n квадрат та мінус три кома дев'ять ем дорівнює. Зведемо подібні члени. Маємо, почнемо з n квадрат. Дивіться, n квадрат та мінус n квадрат. Скорочуємо. Далі мінус три кома чотири ем та мінус, мінус п'ять кома чотири ем та мінус три кома дев'ять ем. Буде дорівнювати мінус дев'ять кома три ем. Номер два. А квадрат мінус b квадрат. Беремо в дужечки мінус мінус b квадрат плюс а квадрат мінус c квадрат. Відкриваємо дужечки. Перші знаки не змінюємо. Отримаємо а квадрат мінус b квадрат, а в другій змінюємо знаки на протилежні. Плюс b квадрат мінус а квадрат плюс c квадрат. Підкреслимо подібні члени. А квадрат та мінус а квадрат скорочуємо. Мінус b квадрат та b квадрат скорочуємо. Залишилося c квадрат. Номер три. три х квадрат мінус шість х плюс два мінус, відкриваємо дужечку, х квадрат мінус сім х плюс п'ятнадцять. Так, відкриваємо дужечки. Переписуємо перше. три х квадрат мінус шість х плюс два, а в другому змінюємо знаки. Мінус х квадрат плюс сім х мінус п'ятнадцять. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. три х квадрат мінус х квадрат буде два х квадрат, мінус шість х плюс сім х це буде х, та два та мінус п'ятнадцять буде мінус тринадцять.
Наступна вправа. Знайдіть суму і різницю двочленів. Двочленом називається такий одно, е, многочлен, який містить два одночлени. Так, перше. Спочатку знайдемо суму. Беремо в дужечки А плюс Б, ставимо знак плюс, А мінус Б. Відкриваємо дужечки, отримуємо А плюс Б плюс А мінус Б. А та А – це у нас буде два А, Б та мінус Б скорочуємо. Тобто сума цих двох двочленів буде два А. Тепер знайдемо різницю. Так само беремо в дужечки, але ставимо знак мінус. Переписуємо. Перший многочлен не змінюємо знак, в першому многочлені не змінюємо знаки. Це буде А плюс Б, а в другому многочлені змінимо знак на протилежний. Це буде мінус А плюс Б. А та мінус А скорочуються, Б плюс Б дорівнює два Б. Різницею цих двох двочленів є два Б. Таким чином виконаємо наступні вирази. Номер два. А мінус Б плюс Б мінус А. Відкриваємо дужечки, отримаємо А мінус Б плюс Б мінус А. А та А у нас скорочується, Б та мінус Б також скорочується. Отримали нуль многочлен. Тепер А мінус Б мінус Б мінус А. Переписуємо. В першому многочлені не змінюємо знаки, це буде А мінус Б, а у другому змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус Б плюс А. Підкреслимо подібні доданки. А та А – це буде два А, мінус Б та мінус Б – це буде мінус два Б. Номер три. Б мінус А плюс А мінус Б. Відкриваємо дужечки, це буде Б мінус А плюс А мінус Б, Б та мінус Б скорочуємо, А та мінус А скорочуємо, отримали нуль многочлен. Б мінус А мінус А мінус Б дорівнює Б мінус А, змінюємо знак на протилежний, буде мінус А плюс Б. Дорівнює Б та плюс Б буде два Б. Зводимо мінус А та мінус А буде мінус два А.
Номер чотири. Б мінус А плюс мінус А мінус Б. Дорівнює. Відкриваємо Б мінус А мінус А мінус Б. Зводимо подібні доданки. Б мінус Б скорочуємо. Залишається мінус А та мінус А буде мінус два А. Далі Б мінус А мінус мінус А мінус Б дорівнює. Знак в першому не змінюємо. Буде Б мінус А. Тут змінюємо знак на протилежний, так як стоїть знак мінус перед дужечками. Це буде плюс А плюс Б. Дорівнює. Б плюс Б зводимо, це в нас буде два Б, а мінус А та А скорочуємо. Отримали два Б. Вправа номер триста тридцять дев'ять. Знайдіть суму і різницю двочленів. Двочлен – це такий многочлен, який складається з двох одночленів. Так, запишемо. Спочатку порахуємо суму. Візьмемо кожний многочлен у дужечки. два а мінус b та поставимо знак плюс між дужечками. Плюс три а плюс b. Відкриваємо дужечки, знаки у всередині не змінюємо, так як у нас стоїть плюс перед дужечками. Отримуємо два а мінус b плюс три а плюс b. Тепер зводимо подібні доданки. два а та три а отримаємо п'ять а, мінус b та b скорочуємо. Тепер різниця. Так само беремо в дужечки та ставимо знак мінус перед, е, між дужечками. Це буде. Відкриваємо дужечки, в першому знак не змінюємо, буде два а мінус b, а в другому змінюємо знак на протилежний. Це буде мінус три а мінус b. Зводимо подібні члени. два а та мінус три а буде мінус а, мінус b та мінус b буде мінус два б. Номер три. Почнемо з три. два а плюс b плюс три а мінус b дорівнює. Відкриваємо дужечки. два а плюс b плюс три а мінус b. Зводимо подібні члени. два а плюс три а, підкреслимо, буде п'ять а, а b та мінус b скорочуємо, отримали п'ять а.
Наступний два а плюс b, ставимо знак мінус, три а мінус b. Дорівнює. Перший многочлен переписуємо, буде два а плюс b, а в другому змінюємо знак на протилежний. Мінус три а плюс b. Підкреслимо подібні члени. два а та мінус три а отримаємо мінус а, b плюс b отримаємо два б. Номер два. B мінус два а плюс b мінус три а. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. B мінус два а плюс b мінус три а. Зводимо подібні члени. B та b буде два б, мінус два а та мінус три а буде мінус п'ять а. Тепер різниця. B мінус два а мінус b мінус три а. Перший многочлен переписуємо без зміни знака b мінус два а, а у другому змінюємо знак на протилежний. Буде мінус b плюс три а. Дорівнює. Підкреслюємо, b та мінус b скорочується. Мінус два а плюс три а буде у нас а. Номер чотири. B мінус два а плюс три а мінус b. Дорівнює. Відкриємо дужечки. B мінус два а плюс три а мінус b. B та мінус b скорочуємо. Мінус два а плюс три а буде дорівнювати а. Тепер різниця. B мінус два а мінус три а мінус b. Відкриваємо дужечки. B мінус два а, змінюємо знак на протилежний, мінус три а плюс b. Підкреслюємо. B та b отримаємо два б, мінус два а мінус три а отримаємо мінус п'ять а.